Попри всі труднощі повномасштабної війни, українська економіка продовжує поступове відновлення. Завдяки всім сумлінним платникам податків у квітні загальний фонд держбюджету отримав надходжень на суму майже 275 мільярдів гривень. Від початку року ця сума склала понад 856 мільярдів гривень. Це кошти від податків, зборів, акцизів та мит. Дякую українцям за працю та відповідальність, дякую українським бізнесам, які зберігають робочі місця та інвестують в Україну. Кожна зібрана всередині держави гривня йде на оборону нашої держави. За рахунок внутрішніх ресурсів ми платимо зарплати військовослужбовцям, купуємо озброєння, забезпечуємо армію амуніцією, харчуванням та ліками. Цього року витратимо 26% валового внутрішнього продукту країни на оборонний та безпековий сектор. Таким чином, усі, хто сплачує податки, роблять внесок у нашу стійкість та наближають справедливий мир. Бюджетний дефіцит покриваємо за допомогою партнерів, а також за рахунок внутрішніх запозичень. Важливо, що вся потреба в зовнішньому фінансуванні на цей рік, понад 39 мільярдів доларів, цілком забезпечена. Дякую партнерам за солідарність і розраховуємо на подальшу підтримку. Серед пріоритетів цивільного бюджету – видатки на медицину та освіту, зарплати та пенсії – це базові речі, які ми фінансуємо за будь-яких обставин.